Забагато, забагато много літ. Один раз тільки, один раз. Ви думаєте, що довше буду жити, якщо довше? Один раз. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Не знаю, чи минулого року я так тут вас потів, як сьогодні. І я пригадую собі, як протестанти з нами не раз розмовляють і кажуть, що то ви оці подягаєте на себе ті одежі, величезні одежі, грубі, потієте на богослужіннях. Що ви їм відповіли? Я відповів би їм таке, що я не придумав цих одеж. Ці одежі ще були в Старому Завіті. В Старому Завіті первосвященик і навіть ті служащі, які були в храмі, мали окрему одежу, між іншим навіть набагато грубшу і тяжчу. Що коли я був в Римі і в Східному інституті, я побачив там єпископські ризи гаптовані. Ну настільки вони були тяжкі і великі, що я просто був в шоці. Але хтось їх колись одягав ці ризи, розумієте, єпископи то одягали ці ризи. Мітра, як мені дали, вона десь 5 кілограм важила, ця мітра. А хтось цю мітру одягав. Ну, але думаю, на кінець року ми тут відпокутуємо у Отця в каплиці за всі свої гріхи, тому що церковний рік кінчається якраз от вересень місяць, починається новий церковний рік, і ви вже знаєте, що ми з вересня місяця переходимо на новий календар. Ще цього року ми можемо відсвяткувати Успіння Пресвятої Богородиці 28-го, а вже Різдво ми будемо вже святкувати з вересня якого числа? Ні, за 15 днів назад, 8 вересня. Ну, трохи для нас буде незвично, але що ж, прийдеться привикати. Між іншим, я своє ім'я Степан, я святкую завжди 9 січня, а тут прийдеться святкувати 27 грудня. То я постановив собі, що буду 2 дні святкувати. 27 грудня і 9 січня, як дасть Бог, доживемо. І воно, звичайно, буде трохи незвично, особливо людям по селах, які привикли до наших старих календарів. Це дуже важко, я вам скажу. Ну, але, як-не-як це був голос народу, це не тільки ми. І Київський патріархат, Православна церква України, вони також переходять, тільки Пасха не переходить. Пасхальний час лишається незмінним. Крім того, вони так само вирішили, у нас таке саме є рішення, якби, наприклад, люди якісь не хотіли переходити, можна залишити їх на старому календарі. Ну, але я думаю, то буде такий дисонанс, знаєте, то просто трошки вийде дивно. Ну, а така боротьба з календарями, вона вже Перейшла цей процес за кордоном. Там були старокалендарники і новокалендарники. І особливо тут я приїхав одного разу в Чикаго. Нова церква Володимира і Ольги, прекрасна церква, старокалендарники. Святого Миколая, новокалендарники. І в обох церквах повно людей, повно. Емігранти, які приїжджали в Америку, всі йшли в старокалендарну церкву Володимира і Ольги. Повно, там між іншим хор, надзвичайний хор, там регентша з України така професійна приїхала. Ну і що, а тепер думаю, тепер все, тепер вже вони всі будуть одним календарем йти. Так що, дорогі мої, календар, звичайно, зміняється, життя наше не міняється. Свято залишиться з різницею в тому, що 13 днів це треба назад буде відмінусовувати. Але все одно, як на другий рік, надіємося, ви вже, напевно, будете в храмі святкувати преображення. А якщо би навіть не вдалося, отче, то храмові праздник треба робити на дворі. На дворі. Гарна погода, зроби маленьке шатро. То я вам скажу, то це для старших людей, тим більше от я бачу, як я впотію. Добре, що ти так терпимий, у тебе здоровше серце, напевно. Так що людина, яка має здорове серце, вона не буде так потіти. Ну, але все одно вернемося до сьогоднішньої події свята Преображення Господнього. Преображення, по церковному вони пишуть преображення, не переображення, а преображення. Що це означає? Це є переміна, можна сказати так. І тому два євангелисти, навіть, не дивилися очі, три євангелисти згадують про преображення. Один євангелист Іван не згадує, але так, як ви сьогодні чули, апостол Петро в своєму соборному посланні говорить, що ми це власними очима бачили його переображення, коли ми були на горі і чули цей голос, це син мій улюблений, якому моє уподобання. Для чого Господь переобразився? В першу чергу я вам хочу сказати, Він хотів утвердити своїх апостолів, своє післаництво Боже. І як ми читаємо в тропарі, що кондаці, правильніше, кондаці, що коли вони побачать, як його розпинають, щоб зрозуміли, це розпинання було добровільне, не примусове. Він міг абсолютно уникнути цієї хресної смерті, але він для того прийшов. Для того прийшов, щоб понести цю хресну смерть і тим самим надолужити за первородний гріх на цілий людський рід. Бо до цього часу, я вам скажу, всі праведники старозавітні, хоча вони не були в місті, де якісь були муки чи терпіння, бо все-таки пекло було, і вони не могли бачити Бога лицем в лице. І тільки тоді, коли Ісус вмирає, Його душа сходить в ад, так як ми співаємо, Ти єси Бог, сошедий во ад, Узи окованих разрішив. Всіх тих, які були в цьому аді місця очікування, він виводить якраз на це місце, де людина, так як ми зараз пояснюємо всім, коли ми помремо, будемо бачити Бога лицем в лице. Що це означає? Апостол Павло дуже гарно говорить про це, що зараз ми бачимо його як в дзеркалі, і ми ходимо вірою, а не видінням. А тоді ми його побачимо як лице в лице. Як ми побачимо, я вам скажу, то ніхто вам не пояснить. Ні один богослов найглибший не пояснить таїнство Пресвятої Трійці. Особливо про славу Пресвятої Трійці. Отець, Син і Святий Дух. Це я вам скажу, тут по-людськи пояснити ніяк не можна. Навіть то, що коли апостол Павло був пірваний, то він сказав, каже, що бачив невимовні речі, ані око не бачило, ані вухо не чуло, ані на ум чоловіку не прийшло, що Господь приготовив тим, що його люблять. Щоб ви це мали на увазі. Це є дуже важливо, щоб ми не раз не піддалися на спокусу свідків Єгови. От я в Америці був, і в одній парафії нашій, думаю, ну цікаво, там так само у них є ці свідки Єгови. Запитаю нашу жінку, парафіянку, чи вона би хотіла жити вічно на землі. Ну, я не знаю, як я так вас запитав, ви би хотіли жити вічно на землі? Вічно на землі. А чого? Чого? Ну, але будете вічно на землі, все буде мати, так далі, та все. Я вам скажу, я попростіше скажу. Наприклад, в'язнів якихось таких визначних, нараз знаєте, як їх оберігають? Дають їм браслет на руку або на ногу, і він має право вийти за якусь територію. Контролюється тим браслетом. І якби ви жили вічно на землі, це є вічне ув'язнення. Це є вічне ув'язнення. Щастя людини в чому полягає? Полягає в тому, що людина пізнає завжди нове, все нове і нове. Ми, якби жили тут вічно на землі, ми б все пізнали, земську кулю, атмосферу, стратосферу, океани. Чим займатися далі? Крім того, я ставив друге питання навіть свідкам Єгови. Як ви розв'яжете проблему перенаселення людей? Отут вони заплуталися. От люди розмножуються, розмножуються, і що далі? Куди? Земська куля не гумова, не розтягується. Куди діти людей тих? І знаєте, що вони придумали? Не знаю, чи ви це чули, що Господь зупинить розмноження. Зупинить, ви розумієте, я просто був в шоці. Кажу, як так? І чоловік буде, і жінка буде, і навіть секс буде, а дітей не буде. Ну, я думав, Боже, оце теорія, це така дурна і смішна і дурна теорія. І тому оце переображення, це сам Ісус наперед попередив, навіть апостол, коли він проповідував, що тут серед вас є Люди, які будуть бачити Сина Божого у славі. Один євангелист дає, що після 6 днів, а другий приблизно після 8 днів. Він якраз бере трьох апостолів і завжди бере цих трьох апостолів. Я не дивуюся, чому він іменно цих трьох вибирав. Ну, ми можемо це розважати. Іван і Яків, це два брати, Петро. Петро так само мав брата. Якого він мав брата? Петро. Андрія, правильно. Але Андрій навіть зветься первозваний. Навіть його перший ніби покликав Ісус, і тоді Андрій прикликав свого брата Петра, що ми знайшли Месію. Мимо того, він все-таки бере цих трьох апостолів, навіть тоді, коли він в Оливному городі молиться, так само брав цих трьох апостолів. Яків стає потім єпископ Єрусалиму. В 44-му році його страчують, йому відрубали голову. Тоді навіть Ірод хотів так само і стратити апостола Петра, він його ув'язнив, але ангел його тоді чудесним способом звільняє з в'язниці. Петра вибирає як видимого главу церкви, видимого, тому що він наперед йому заповів: ти є Петро скеля, на цій скелі будую церкву мою, і врата пекольні не подолають її. Оце як глава церкви. Що цікаво, є дуже гарний аргумент, що коли була тайна вечеря, і пригадуйте, як апостоли казали, хоч би там те зрадили, то, ми тебе не зрадимо. Тут він говорить, Ісус, тут серед вас сидить один чоловік, який вмокне руку в сочевицю, і навіть виявилось, хто це, що це Юда. Хоча апостоли цього не розуміли до кінця. Петро каже, хоч би зрадили всі, я тебе не зраджу. І зраджує. Де? Якраз от тоді, коли його судять, він заходить в чудесний спосіб з Іваном якраз на подвір'я, і коли його впізнали по розмові, діалект, цей галилейський, бо діалекти всюди є, він починає відрікатися. Не знаю цього чоловіка, не знаю, не знаю, тричі. І тут когут запіяв двічі. І є така ікона дуже гарна. Тут у нас, я її ніколи не бачив, але є така ікона, як Ісус дивиться на нього, знаєте так. І він, той погляд Ісуса Христа і погляд Петра, вони перехрещуються. І тоді Петро пригадує, як він йому сказав: когут двічі не запіє півень, як ти тричі зречешся мене. І пише євангелист, що він вийшов і гірко заплакав. Він зрозумів ту свою слабосильність людську, але мало того, Ісус його не відкинув. Мимо того, після Воскресіння, коли вони чудесно мали ловлю риби, він його бере окремо, євангелист Іван, який описує цю подію, то тричі вручає йому уряд: паси вівці, паси ягнята мої, потім вівці мої і вівці мої. Що це означає?
Пасти мирян, рядових і вівці священників і єпископів, віддає йому цю владу. Коли він третій раз запитав, засумував Петро, пригадав собі, як він обіцяв, що не зрадить, а мимо того зрадив. Чи ти любиш мене, Господи, та ти знаєш, що я люблю тебе, паси вівці мої. І от тут якраз деякі пояснюють, що він задля того запитав його тричі, щоб нагадати йому, що він тричі зрікся, і тричі треба потвердити цю любов. Але чому доручив уряд такий Петрові, який його зрадив? Задля того, щоб ви знали, що він знав людську неміч. Священник, знаєте, так само може прогрішитися. Він так само йде до сповіді. Але коли дуже строгий священник, це не є добре. Неміч людську ми мусимо знати. Людина дуже немічна, без Бога вона нічого доброго не може зробити. Сам Ісус говорить. Тоді, коли хтось приходить до сповіді, він мусить бути милосердним батьком. І так само таким милосердним був Ісус, знав, ставлячи його главою церкви, що він знав немочі людей. І оце переображення. Прийшли вони на гору Тавор. Між іншим, я був на цій горі Тавор, так, вона дуже висока. І там, можна пішки йти, але можна і автобусом вас довезуть, там є два монастирі жіночі. Це преображення. Хоча, я вам скажу, ніхто не називає, що це було на горі Тавор, але на горі. Але традиція признає, що це було ніби на горі Тавор. І отут вони, коли там були на цій горі, він переображується. Як переображується? Один євангелист пише, що вони навіть уснули. Коли проснулися, бачать його дуже сяючий. Одежа мала змінений колір, блиск, лице його як сонце. І з ним хто ще був? З ним розмовляли Мойсей і Ілля. Про що розмовляли? Там він навіть пише один євангелист про те, як він буде терпіти, про його страждання, смерть і воскресіння. І тих два персонажі, Мойсей старозавітній пророк, який вивів єгипетський народ з дому неволі, і той, який фактично приніс 10 заповідей Божих ізраїльському народові. А Ілля був взятий з тілом, уявіть собі, Ілля і Енох взятий з тілом. І навіть ми ставимо питання, де перебуває зараз Ілля? Він має таке саме людське тіло, як ми, і Господь його в чудесний спосіб десь утримує. Він перед приходом другим Ісуса Христа явиться на землі з обидва, він і Енох. Тому що виступить Антихрист, буде робити такі чуда, я вам скажу, що просто люди будуть просто зневірені, хто це є, чи то правдивий Бог, чи неправдивий Бог, багатьох зведе. І тоді, коли Енох і Ілля зійдуть і будуть обвинувачувати, він їх вб'є. І їхні тіла будуть лежати 3 дні, і Ісус, коли прийде, воскресить їх. Отут якраз це буде це воскресіння цих двох пророків разом зі всіма іншими людьми.
От вони з ним розмовляли, і коли вони це побачили, вони просто попали в таке захоплення. І цей голос – це син мій улюблений, в якому моє уподобання, це підтвердження знову так само, як при хрещенні, так само тут при преображенні потвердилося його та божественна природа, хоча він був в людському тілі. Що Петро каже? Добре нам тут бути, поставимо три шатри, тобі, Мойсеєві і Іллі. Бо присутність Бога, я вам скажу, для людини приносить глибокий спокій і радість в серці. Таке переображення ми, може, переживаємо і ми. Коли? Особливо, коли хтось добре молиться. Я вам скажу нараз, як запитаю людей, як вам, де вам найкраща молитва йде? Де коли говорять люди, що тоді, коли нікого нема біля мене, я не маю розсіяння, я можу зосередитися, я можу тоді промовляти до Бога, абсолютно не дивлячись, чи хтось на мене дивиться. Це, наприклад, було б дуже добре, якби був великий храм, і коли би ви прийшли в церкву, коли людей нема, ви собі могли до кивота звертатися. В кивот, Ісус в кивоті, і ви з ним розмовляєте, знаєте, як своїм улюбленим батьком. Це є глибока молитва. Якби ви побачили переміну людини на молитві, він є подібний тоді до ангела, чоловік цей. Я, наприклад, раз бачив, як одна дівчина молилася, молода. Ну, дійсно так переобразилася, і таке лице було, як ангела. А коли лице людини є як чорта, <laughs> коли він злий, коли матюкається, коли хотів би вбити людину, подивіться на його лице. Це страшна переміна. Значить, гріх перемінює людину, Бог перемінює людину так само в доброму. Коли ми змінилися, в першу чергу наша переміна відбулася, коли нас хрестили. Оце хрещення, позбуття первородного гріха. Потім, коли ми ростемо, ми знов міняємося. Що, падаємо не раз, грішимо. Але знов міняємося, коли приходимо до сповіді. Знов відроджується це наше духовне життя, йде ця переміна. І оцю переміну ми мусимо пам'ятати, от зараз Бог дає нам випробування для цілої України і дає шанс, щоб ми перемінилися. Який шанс? Ми маємо дуже багато жертв серед молоді, і скільки тих цвинтарів заповнених є нашими погибшими воїнами, коли я їхав в західних областях України, знаєте, цвинтарі повно тих прапорів синьо-жовтих, всюди є поховані наші солдати. Вони за незалежність України віддають життя. Господь їм порахує дуже багато речей і простить гріхи. Але вони віддають життя, але Бог від нас вимагає так само переміни.
Внутрішньої переміни. Мусимо змінитися в кращу сторону, бо інакше я вам скажу, Україна не зміниться. В кращу сторону. Це вимагається як від уряду, так само вимагається від духовних осіб, так само вимагається від всіх мирян. Тобто припустити собі, що я робив до цього, щоб я після того не робив би. Тобто починати зі сповіді, святого причастя і з молитов. Оцю переміну очікує від нас Господь. Тому ці свята, які ми переживаємо кожного року, вони нас вертають в ці події, коли жив Ісус Христос. І хто ходить до церкви, я вам скажу, то більш-менш знає, що значить це свято. Наприклад, там запитую одну людину, яка дійсно не ходить до церкви. Знаєте, яке це свято завтра? Переображення. А що це таке переображення? Може, Спас? А, Спас, Спас. Всі знають, що таке Спаса. А що таке Спас? Від чого це назва Спас походить? Спас. Від чого? От ваша церква, скажіть хтось, від чого назва походить Спас? З якого слова? Правильно, Спаситель, Спаситель. Від цього Спас. Всі знають Спас, посвячують яблука, грушки, там ще всякі, то Спас. Спаситель, Спаситель. І нічого дивного, якщо нема церкви, я вам скажу, і немає ніякої науки, людина, знаєте, вона в якійсь мірі, ну так би сказати, духовно падає. І от Східна Україна, коли я, наприклад, приїхавши в 2002 році, і коли я їздив по Східній Україні, дивився, Боже, села і міста без церков. Без церков. А от їдьте на західні областя, кожне село майже дві церкви має. Баня, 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 церковна баня. Як не як людина, хоч би яка була неграмотна, яка не раз безбожна, прийде до церкви, щось таке почує. А що почує отут молодь? Де дітися молоді, якщо нема дому культури, а взагалі навіть хоч він є цей дім культури, хто його веде? Чи він взагалі має якесь патріотичне українське виховання? Чи може цю людину виховати? Якщо цього немає, я вам скажу, там тільки що танці можуть бути, наркотики і горілка, і матюки. От і вся ця молодь так виховується на основі того, коли немає ніякого Бога в серці. Ми цю переміну починаємо кожен з нас персонально з себе. Прийшов додому і сказав, так, міняюся. Тобто не молився рано чи ввечері, буду молитися. Чи я не постив ті чи інші дні, буду постити. Чи я, наприклад, собі якусь зроблю припис, чи навіть якийсь окремий піст задля чогось. От тоді вже Бог буде благословити нас і нашу Україну. Хай це преображення Господнє кожного з нас діткне і нараз подумати, як я жив до цього часу і що змінилося, наприклад, після того, коли от почалася війна, чи я зробив якусь жертву, щоб я сам перемінився і щоб Бог благословив Україну. Амінь.